0 Слава Україні! Шановні мешканці та захисники півдня України. Обстановка в нашій операційній зоні суттєвих змін не зазнала. Ворог продовжує ведення бойових дій по займаному рубежу оборони. В тактиці дій надає перевагу ракетно-артилерійським та авіаційним ударам. Протягом ночі тричі атакував парами ударних гелікоптерів Ка-52 в напрямку раніше звільнених населених пунктів Херсонщини без втрат. Двічі атаковано реактивними системами залпового вогню Миколаївщину в обласному центрі ворога по промисловій інфраструктурі і по житловим кварталам, використавши 12 реактивних снарядів, важко поранені дві людини. Ще два снаряди влучили поміж населених пунктів в Баштанському районі без втрат. Також серед ночі противник обстріляв околиці Нікополя з реактивних систем залпового вогню град. Пошкоджено 37 будинків та два автомобілі, але без людських втрат. Продовжуючи виконання вогневих завдань, наші ракетно-артилерійські підрозділи завдали ворогу втрату кількості: 39 рашистів та 6 одиниць автомобільної техніки, в тому числі і броньованої. Чорного моря обстановка без суттєвих змін. Десяток кораблів ворожого флоту продовжують маневрування вздовж узбережжя Криму в напрямок Новоросійська. Серед них два надводних і два підводних ракетоносці, споряджені 24 ракетами типу Калібр. Зважаючи на те, що загроза ракетних ударів та артилерійська ракетних обстрілів залишається високою, не ігноруйте сигналів повітряної тривоги. Якщо це доцільно. Дотримуйтесь правила двох стін. Не наражайте себе на небезпеку, порушуючи норми і правила правового режиму воєнного стану. Будьте пильними і свідомими. Все буде Україна.